Зеленський періодично, а він посилається на ті чи інші ідеї від людей, які, якими він себе оточив. А м, люди, вони е, там в найближчому оточенні Зеленського, ну такі, м'яко кажучи, не завжди просували вірні чи якісь патріотичні, чи ну просто адекватні і професійні ідеї. Не дарма ж Зеленський виходив на початку повномасштабного вторгнення і розказував нам, як ми всі на шашлики сходимо. Да? Коли було накопичення російських військ на кордоні, коли американці нас попереджали, коли британці попереджали, купу розвідки працювала. На Зеленський виходив і розказував про те, що а, вони нам збивають нашу українську економіку, тому що за таких заяв ніхто не буде інвестувати в Україну. Але ж ну ми, ми ж вже всі шашликів наїлися, вибачте. Да? Далі от подивіться, навіть е, в тому, як він вибирає, кому давати інтерв'ю. Я пам'ятаю це інтерв'ю е, Росі... е, цьому проросійському, але американському блогеру. На, ну, він потім проросійський так виявився на початку січня, коли Зеленський, ну це ж не Зеленський сам шукає цих блогерів, да? Хтось йому радить це робити. Але потім виявляється, він робить меседж для виборців Трампа напередодні інаугурації, а потім виявляється, що це блогер абсолютно проросійський, і він просуває, ну, якщо це не ІПСО російське і конкретна кампанія проти України, то ну, щонайменше ну, людина, яка не підтримує Україну. Да? І наше інтерв'ю цілий президент України, Верховний Головнокомандувач дає от, ну, саме такій людині. І останнє, мені здається, от, що найважливіше, що на початку повному, да й на, насправді на початку каденції Зеленського його як переконали, що головним ворогом у нього є Петро Порошенко. Отак воно і, і досі Зеленський тримається цієї концепції. Всі ці заборони на виїзд за кордон а саме від, для депутатів Європейської солідарності. А в той же час ОПЗЖшники за, абсолютно спокійно виїжджали за кордон, вивозили все туди своє майно, родини і так далі. Е, ну і закінчуючи останнім абсолютно абсурдним, непрофесійним, ганебним рішенням регламентного комітету Верховної Ради, де вони рекомендують Петру Порошенку зробити так, щоб той не відвідував пленарні засідання Верховної Ради. А в цей момент ОПЗЖшники, які, ну окей, вони називаються по-іншому, але депутати, які просували відверто руський мір і сприяли повномасштабному вторгненню роками, вони продовжують зі своїми депутатськими мандатами здійснювати повноваження. І знов-таки, а Зеленського оточення переконує його, що з ОПЗЖшниками, коли потрібно буде, вони розберуться. Тому що у них там є досьє, тому що можна там кримінальні справи порушити, які вони зобов'язані були порушити по державній зраді, по колабораціонізму, по запереченню російської агресії. Це все статті Кримінального кодексу діючого. І вони є, і ну, беріть і розслідуйте, шановні представники Служби безпеки України.
Але ж ви розумієте, тут має бути зелене світло. І оточення Зеленського йому сьогодні каже, що з ОПЗЖшниками ми розберемося, коли, ну, якщо нам це буде потрібно. А от п'ятий президент Порошенко і вся європейська солідарність становить певну небезпеку, в тому числі на виборах, до яких, ну, влада Зеленського, відверто кажучи, готувалася, ну, принаймні до оцих сьогоднішніх заяв, ще не так давно вони готувалися. І саме тому у нас, ну, один єдиний ворог в особі Європейської солідарності, ви розумієте? Хоча, ну, мені здається, що навіть напередодні потенційного візиту того спецпредставника Трампа можна було би зробити би одну єдину проукраїнську силу, і коли би вони би одним єдиним голосом би говорили би і Є С, і «Слуги народу», і там е, інші депутати «Голосу», да, от зібратися і показати, що оці червоні лінії – це червоні лінії абсолютно всіх політичних сил. І ці політичні сили є ж представниками насправді на сьогоднішній день українського народу, бо вони мають від нього мандат для того, щоб позиція України була би переконливішою. Але я дуже сумніваюся, що, наприклад, той самий а, голова Офісу президента, віце-президент Єрмак радить а, Зеленському робити а, так, в такий спосіб.
Пане